Іноді здається, що життя як вода, і коли не чую голос твій, це біда. Мамо, я так хочу.
В рамках реалізації цієї програми відбуваються сімейні свята. Вони проходять в двадцять одному головному регіональному обласно-, обласному місті, центрі України.
Это традиционные семейные мероприятия, где сосредоточены различные развлечения, конкурсы, аттракционы. Это то место, куда родители и дети могут прийти вместе и провести время, провести время за общением, за развлечением, за э, какими-то познавательными или просто спортивными играми. Но, в общем, задача их – это провести время вместе и, уди- и уделить это время общению. А как показало наше исследование, каждый четвертый ребенок испытывает острую нехватку именно в таком проведении совместного досуга, в элементарном человеческом общении.
Головним досягненням цих свят являється отримання батьками навичок практичного спілкування з дітьми, тому що всі конкурси, всі вікторини на святах розраховані так, що діти їх можуть проходити лише з батьками. Батьки разом з дітьми відповідають на питання, з-, заробляють бали, отримують цікаві призи.
Мы надеемся, что наши ярмарки станут тем практическим решением, которое, собственно, и поможет украинцам попытаться найти общий язык с собственным ребенком, пообщаться с ним, посмотреть, что ему интересно, как он проводит свое время. В общем, общайтесь больше со своими детьми.
Подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це є диво. Подзвони мені і скажи, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов. Це диво.